Білочка на ім'я Рудка. Жила була в одному чарівному лісі маленька білочка на ім'я Рудка. Вона завжди була сповнена енергії та допитливості. У цьому лісі мешкали й інші звірі. Мудрий старий сова на ім'я Совенко, добрий олень Оленько та весела лисичка на ім'я Лисичко. Одного дня Рудка знайшла яскравий червоний горішок під великим дубом. Вона дуже зраділа своїй знахідці і захотіла зберегти його для особливого випадку. Але на своєму шляху додому вона зустріла голодну лисичку. "Рудка, чи не поділишся зі мною своїм горішком? Я дуже голодна і не можу знайти жодної їжі", – сказала лисичка. Рудка задумалася. Вона дуже хотіла залишити горішок для себе, але згадала, що Савенко завжди казав, що треба допомагати іншим. "Добре, лисичко, ось тобі мій горішок, сподіваюся, він тобі допоможе", – сказала Рудка і віддала горішок. Лисичка щиро подякувала Рудці і пообіцяла допомогти їй, коли буде потрібно. Рудка відчула теплоту в серці, адже вона зробила щось добре. Через деякий час у лісі почався сильний дощ, і всі звірі ховалися у своїх домівках. Рудка повернулася до свого дупла, але виявила, що її дах протікає, і вся вода заливає її житло. Рудка почала плакати, вона не знала, як впоратися з цією проблемою. Але тут з'явилися Совенко, Оленько та Лисичка. Вони принесли з собою гілки і листя, щоб полагодити дах Рудки. "Не сумуй, Рудко, ми тобі допоможемо", – сказав Совенко. Разом вони швидко полагодили дах, і Рудка змогла знову відчути тепло і затишок свого дому. Дякую вам, друзі. Я зрозуміла, що допомога іншим завжди повертається до тебе. Я дуже рада, що маю таких чудових друзів, сказала Рудка. Відтоді Рудка завжди допомагала своїм друзям і ніколи не забувала, що добро завжди повертається. І жили вони довго і щасливо, завжди підтримуючи один одного. Чудова казочка, не правда?